Чотирилапі знайди часто стають вірними друзями наших бійців на фронті, бо ті рятують їх від смерті. Так, псу Яші пощастило зустріти Андрія з підрозділу прикордонників. Поблизу одного із сіл на східних рубежах нашої країни чоловік із побратимами не дав собаці загинути. Відтоді Яшка за Андрія у вогонь і в воду. Їхню історію дивіться далі.
Ось таким знесиленим, кволим і зляканим наші військові знайшли собаку.
Він прийшов до нас і почав просити їсти. Він був дуже худий. Назвав не я його так, а назвав мій побратим. Як, як він мені казав, того що він чорний, і він казав «циган Яша». Ну так і вийшов.
Пес швидко адаптувався до буднів у війську та не полишав свого рятувальника ні на хвилину.
Відео називається «Яшик на границі».
Відтоді, як прикордонники підібрали Яшу, він за будь-яких умов не відходив від Андрія і швидко став улюбленцем усього підрозділу.
Воїн світа. Яшик, де ти розовий ошейник взяв такий? Як ми його вивезли, він з нами проїхав майже всі кордони. Це було Придністров'я, це були далі Суми. Після Сум був ще один Донбас і е, Волинь. Цей собака завжди був е, на кордоні.
За час перебування у зоні бойових дій Яша навчився навіть попереджувати військових про небезпеку.
Коли ми виїжджали на позиції, якщо це був кордон або пункти пропуску, вони були закриті на Придністров'ї. Цей собака завжди чув, коли наближались люди. Коли були виходи, то він спускався в погреб перший. Ми по ньому бачили, коли потрібно і, і нам піти разом з ним. Як ти улибаєшся? Чи ти вже не улибаєшся давно? Ти в шокі, да?
Особливо собаці подобалось їздити машиною. У тилу він із Андрієм патрулював український кордон.
Яків, ваші враження? Він за рулем зайнятий, він за рулем.
Коли хлопці на автомобілях під'їжджали, він запригував в ці автомобілі і їхав, можна сказати, до одних, потім до інших, так як різні ділянки були. І ввечері завжди вертався додому.
Андрій вирішив собаку залишити собі, адже Яша тепер завжди поряд. І в тилу, і на позиціях. Цьому, здається, радіє і сам пес, який колись просто вдало прийшов по допомогу до українських військових.
Так ми і живемо. <laughs> З цим Яковом.
Ірина Васюра, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.